Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня наша тема – екологічні мотиви свята Благовіщення. Благовіщення – це християнське свято, що за церковним календарем відзначається двадцять п'ятого березня за старим стилем і сьомого квітня за новим стилем. В той день, коли Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса. Коли Діві Марії було дванадцять років, Бог через Архангела Гавриїла сповістив, що вона народить Сина Божого. Святкування Благовіщення встановлене церквою у четвертому столітті після того, як самостійно почали відзначати Різдво Христове. Дату Благовіщення встановили, відрахувавши дев'ять місяців від Різдва. По суті, Благовіщення – це свято зародження нового життя, яке в конкретному випадку означає зачаття Бога чоловіка Ісуса Христа. Але в ширшому плані нагадує християнам, що життя, дароване Богом, починаючи з самого моменту його зародження, є дорогоцінним подарунком, який необхідно берегти. Причому не слід розуміти це лише у вузькому значенні, тобто, що це стосується лише людини. Адже все живе на землі є Божим подарунком, який намагається зберегти всі істоти, яким це життя подароване, і біологам таке явище відоме під назвою інстинкт самозбереження. Звичайно, слід пам'ятати, що той, зачаття якого згадуємо у празнику Благовіщення, добровільно віддав своє життя заради спасіння світу. Як сказано в першій главі Євангелії від Йоанна, коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Отже, це двонадесяте свято є святом, яке вкотре нагадує, що повинні бережливо поводитися зі всім створінням Божим природою, зі своїми ближніми, тобто шанувати і охороняти все живе. В це свято слід згадати також народні звичаї, які, як відомо, несуть в собі вікову мудрість. В цій мудрості протягом століть виробились також інтуїтивні природоохоронні мотиви. Раніше саме через календарні обрядові дійства передавались загальнолюдські цінності, розуміння добра і зла, совісті, честі, справедливості. Отже, Благовіщення в народному календарі – важлива віха землеробського циклу українців. До цього свята лелеки, звичайно, прилітали з вирію та починали вити гнізда. Існувало повір'я, що на Благовіщення відкривала земля і з неї виповзали змії, вужі та інші плазуни. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю навіть вважалось великим гріхом. І також саме з Благовіщенням пов'язаний в українців своєрідний обряд, який у народі називали вдовиним плугом.
Ця високогуманна форма засвідчує про добродійство народної моралі і шляхетність суспільних взаємин серед простого народу. В цей день сільські громади, зібравшись на свої віча, вирішували, хто і коли оброблятиме ниви вдовам і сиротам. Адже здавна в Україні існував звичай, першу весняну оранку починали в тих родинах, де не було господаря. Виконували цю нагальну і важливу роботу за допомогою толоки, тобто колективно і без оплати. Вважалось аморальним, якщо хтось з односельців, знехтувавши звичаєм, раніше від дів починав орати в себе вдома. Отаке велике свято дає нам змогу ще раз призадуматись над якістю своєї віри, свого ставлення до ближніх і всього Божого створіння та змінити в своєму житті ті речі, які поки що не відповідають вимогам християнської віри. Але також це свято дає нам надію, що світ буде в кінці кінців в повноті врятований, адже заради спасіння свого творіння Бог стався чоловіком. І на основі цієї християнської надії ми можемо формувати відповідальне ставлення до природи заради збереження її чистоти, гармонії, заради щасливого життя нас і майбутніх поколінь в здоровому довкіллі. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер, де продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.